В цей важкий час для України ви дбаєте про саме цінне, про майбутнє України.
Це дуже велика справа. Наша громада дуже вдячна нашим друзям.
Наша крыша, вы уже видите, какой она замечательный вид приобрела. Вот, пожалуйста.
І від нас, від громадської організації "Сімейний клуб" і від партнерів з Литви ми маємо можливість допомогти в розбудові цього відділку, встановлення станцій, сонячної станції для забезпечення цього режимного об'єкту на постійній основі. Тому дякуємо поліції, дякуємо партнерам і слава Україні!
Героям слава!